А чому людина така цінна? Тому що людина, вона починає жити в більших вимірах, ніж живе жить. Тому що жить, ну, вона живе в цьому матеріальному світі. Вона добре орієнтується і в неї цінності і цілі, ну, тому що є побудова внутрішнього світу, і вона дуже подібна. Да? Яке є бачення світу, з того бачення вже народжуються цінності світу, і з тих цінностей народжуються цілі, і потім е, відбудовується вже і поведінка, і те все, що ми можемо бачити і спостерігати. І як в нашому суспільстві, так і в іншому, ну, і в інших суспільствах, в інших народах. Да? Ми це все можемо бачити. От, і стосовно цього, зрозуміло, що в кожного народу свій шлях, і в кожного роду в, в народі є свої шляхи, і воно все як вишиваночка, перетинаються ці кольори, да, тобто це все дуже гарно і, ну, так дуже, ну, дивовижно і надзвичайно. Але так, якщо повертатися вже до людини, да, то виходить, що людина, вона ніби вона поринає в інший світ. І людина починає народжуватись лише в тому місті, де жить, починає заспокоюватись і завмирати. Да? Чому завмирати? Завмирати не від жаху, переляку, тому що це жить, навпаки, стимулює. І якщо е, людей залякувати, то вони будуть переходити на рівень життя. Е, тому що в житті головне – це вижити, це забезпечити своє існування, це назібрати ресурсів багато, це нарубати дров, щоб було взимку тепло, це продукти харчування, оці всі консервація по підвалинах, велика кількість, не знаю, там різних соусів в холодильникові запханих, різні спеції на поличці в господарочці. Тобто жить, якщо вона в нас реалізована, ми її бачимо, то це те, що запасає весь час продукти, дуже любить гарно посмакувати, ходить по рестораціях. Ну, у нас же ж, ну, багато ресторацій. Ну, в кожному місті в нас є там грузинська кухня, європейська кухня, мексиканська кухня, да, там, українська кухня. І от люди, ну, на рівні житті, вони люблять спати, дуже люблять е, відтворювати життя. Да? Е, так вони туляться один до одного, дуже, дуже обіймаються гаряче, і народжує це життя, народжує нове життя. І так життя плекає і вирує. І воно заповняє вимір цього світу і, ну, утворює собою суспільство. І вже в суспільстві, в, в цьому от всьому, серед усіх цих людей, ну, серед усіх, всього цього життя вируючого вже починають з'являтися такі острівці, де вже, ну, є таке вгамування, тобто жить вже виграла, тобто вже забезпечили собі нормальну їжу на зиму, вже тепленько, і вже можна, як той ведмедик або як той хомячок, засинати.
І в кожного з нас жить вона в певний момент, коли людина досить, ну, от сказати, плідна, працьовита, жива, да, то ну, вона назбирає собі ніштячків, да, повне дупло, як білочка, або повну норку, як хомячок, і потім заспокоюється. І коли вона заспокоюється, тут дуже гарний момент для того, щоб починати вирощувати людину вже, щоб з житі почала народжуватись людина. Да? І якщо ми говоримо, що істоти е, свійські, вони зупиняються, ну, тобто такий ніби найвищий рівень, це рівень тьолки і бики, ну, це ті люди, які е, ходять, доказують свою владу, що вони круті, що вони можуть бикувати, що вони можуть е, стадом ходити, що е, вони можуть хорошо совокуплятися і вибирати там красивих тьолочок або гарних хлопчиків, да? Ну, і таким чином вони, ну, живуть на рівні, ще раз кажу, виживання. Да? Виживання і забезпечення всього для життя. Але з якимось, в якийсь момент, е, ну так в народі вкладено, що в народ він живе на багатьох поверхах, на багатьох рівнях, в багатьох світах і в різних часах. Да? Тому це дуже цікаво, як в тебе такі багато малюночків різних. Да? Оце багатство народу – це коли є багато вимірів. Але жить живе, ну, лише на такому матеріальному рівні матеріального світу. І тоді зрозуміло, що жить – це ті люди, які бережуть перше за все своє життя. Ну, вони можуть закинути там, не знаю, там, от як у нас зараз відосики показують, можуть кинути е, близьких, рідних, втікти, да, тобто, або вони там цуплять туалети, крізь ворують там стиралки, тому що хочуть своє життя зробити більш жирним та ситим. Да? А є люди, а люди, вони котиків спасають, вони свій шматочок хліба дають собачкам якимось. Да? Оце як наші котики З С У кажуть, да, як вони допомагають тваринкам. Тому що вже для людини, вже як ми казали, що вона живе в іншому світі, вона вже не грається в виживання, в збирання грошей, в накопичення банківських рахунків, збирання земель і все-все-все. Це вже пройдений етап. Людині вже цікаво інше. В неї інший світ, в неї інші цінності, в неї інше бачення. Да? І тут от якраз казка про людину, вона полягає в тому, що людина, вона починає жити по-справжньому, або жити душею. Да? Тобто в людини чомусь з'являється вчення про душу. І це з'являється не лише в українському народі, це, ну, в усіх народах світу. Да? Тобто, куди ми не поїдемо в будь-якій країні, в індусів, якутів, там, японців, бразильців, от крізь в них є таке розуміння, що в людини може бути душа.